Саро,
Блін.
прибери ручки, доню. Я знаю, доню, знаю. Боже. Послухай мене, рідна, болить. Я знаю, маленька, все буде добре. Тримайся. Так, я підніму тебе. Знаю, сонце, боляче. Тримайся, маленька, благаю тебе. Я знаю, рідна, знаю.
Військовий попав.
Саро,
Ні.
доню.
А як?
Не чини так зі мною, рідна. Не треба, доню. Вставай. Боже. Ні. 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 Ні, ні. Благаю. О, Боже, прошу тебе, прошу тебе, не роби цього, будь ласка, Господи.